Вітаю тебе, друже, і запрошую у художню майстерню. Сьогодні ми будемо малювати квітку, але дуже незвичайну. Це квітка прав дитини. І для того, щоб квітка засяяла своїми барвами, ми намалюємо їй різнокольорові пелюстки. Кожна пелюсточка буде означати твої права. А що ж таке права? Право – це закон, який ніхто не повинен порушувати. І права дитини особливо, адже діти маленькі і вони не можуть захистити самі себе. А про них турбуються дорослі, політики, державні діячі, щоб діти росли здоровими і щасливими. А документ, в якому прописані права дитини, називається Конвенція про права дітей. А для роботи нам з тобою знадобиться аркуш білого паперу, гуашеві фарби, пензлик, склянка з водою та серветка. Тож починаємо. Посередині аркуша малюємо жовтий круг. Це буде серединка квітки. Перш ніж намалювати першу пелюсточку, відгадай загадку. Як маленьке немовля у світ двері відчиня, то дарують йому слово. Слово це його молодець, ім'я. Поміркуй, чи в кожної людини є ім'я. А для чого людині ім'я? Добре, щоб люди могли звернутися один до одного. Кожне ім'я звучить по-своєму, особливо. Запам'ятай, кожна дитина має право на ім'я, а також бути громадянином якої-небудь країни. Як називається країна, в якій ми живемо? Україна. А хто ми по національності? Українці. Отже, ми є громадянами України. Наша перша пелюсточка – це право на ім'я і громадянство. Намалюємо її фіолетового кольору. Подивись на картинку. Хто зображений на ній? Так, сім'я. А хто для нас найрідніший? Родина. Хто піклується про дітей в сім'ї? Батьки. А чи може дитина жити сама? Ну, звичайно, ні. А як ти думаєш, чому? Кожна дитина має право на сім'ю та житло. І наша друга пелюсточка – це право на сім'ю та житло. Намалюємо її блакитним кольором.
Давай пограємо в гру «Відгадай, що зашифровано». Розглянемо малюнки і подумаємо, яке право зашифровано в ньому. Що ти тут бачиш? Так, лікар, який лікує дитину. Наша наступна пелюсточка – це право на медичну допомогу. Намалюємо її оранжевим кольором. Поглянь, а що діти роблять? Так, вони навчаються у школі. І наступне наше право, пелюсточка, це право на навчання. Намалюємо її зеленим кольором. Усі діти мають право на інформацію. Малюємо наступну пелюсточку синім кольором. Кожна людина, кожна дитина має право на відпочинок. Малюємо жовту пелюсточку. Запам'ятай, в світі є хороші, добрі люди, так і недобрі, злі, ті, які можуть нашкодити людям. Для того, щоб ніхто не зміг завдати шкоди дітям, є право на захист. Малюємо останню пелюсточку червоним кольором. Молодець! Ось така чудова квіточка вийшла у мене. Свою квіточку ти можеш намалювати і іншими кольорами, які тобі подобаються. Любий друже, щоб рости щасливою людиною, треба пам'ятати про свої права, але не забувай і про обов'язки. Ти маєш поважати людей, які тебе оточують, бути до них уважним і доброзичливим. Бажаю тобі усього найкращого. До побачення!